Привіт! Ви на каналі TWOE, тут про догляд за шкірою та твою природню красу. Мене звати Тетяна і я косметолог з медичною освітою. Сьогодні буде дуже банальне відео, але дуже важлива тема, як саме правильно визначити тип шкіри. А що, якщо я вам скажу, що типів шкіри не чотири, а шістнадцять? Зазвичай шкіру класифікують за активністю сальної залози і визначають чотири типи шкіри – жирна, комбінована, нормальна і суха. Я дуже люблю е, американську дерматологиню Леслі Бауман, яка розказує, що типів шкіри шістнадцять і виділяє такі характеристики, чотири характеристики. Жирна або суха шкіра, резистентна або чутлива, пігментована або не пігментована, гладка або зморшкувата. По цій класифікації можуть бути такі, наприклад, комбінації. Шкіра може бути жирна, резистентна, пігментована і гладка. Або навпаки, це може бути суха, чутлива, пігментована і зморшкувата шкіра. І як взагалі розрізняють типи шкіри і чим вони відрізняються один від одного? Жирна шкіра – це шкіра, яка має дуже чітко виражені сальні пори. Вони є в Т-зоні і в зоні щок. Шкіра може бути щільною і вона більш схильна до появи акне через активну дію сальних залоз. Нормальна шкіра. Нормальна шкіра частіше всього тільки в книжках з дерматології. Це ідеальна шкіра, яка має ледь видимі пори, вона має баланс сухості і вологості, тобто вона і не жирніє, і не сушиться, і не має ніяких проблем з акне, і зморшок ніколи немає. Це все така уявна шкіра. Дуже рідко, коли дівчата таку шкіру мають, тому що зараз, зараз на нашу шкіру завжди є якийсь вплив зовнішній, екологія, наше харчування, косметика, до речі, також неправильно підібрана, все це псує шкіру.
Що на рахунок азіаток? Чому всі азіатки мають ідеальну шкіру?
Всі азіатки мають просто фільтри в тіктокі і всюди, тому у них ідеальна шкіра. Суха шкіра – це шкіра, яка схильна до сухості, це зрозуміло. Вона не така гладка, не така щільна, дуже тоненька, дуже часто суха, суха шкіра більш чутлива, вона схильна до почервонінь, капілярчиків, ледь видимі сальні пори, взагалі пори і чорні цятки. Вона потребує дуже сильного зволоження і через те, що шкіра менш зволожена, можуть бути дрібні мімічні зморшки, ну або не дрібні. І комбінований тип шкіри – це тип шкіри, який вже має е, Поєднує в собі характеристики жирної і сухої шкіри, це блиск в Т-зоні і сухість в зоні щок. Ця шкіра потребує дуже такого комбінованого догляду, коли є і кислоти, і гарне зволоження. Теж може бути акне, звичайно, шкіра має нерівномірний колір. Ну і взагалі частіше всього вісімдесят відсотків дівчат – це дівчата з комбінованим типом шкіри. Тобто, враховуючи це, шкіра може бути жирна, резистентна, пігментована і гладка або зморшкувата. Ця класифікація може виглядати дуже складною, особливо на перший погляд, але саме для вас ми створили тест, який ви можете пройти. Посилання буде в описі. Проходьте і ви дізнаєтеся, який саме у вас тип шкіри більш розгорнута. Зараз я вам розкажу основні аспекти, як саме підійти до підготовки для визначення шкіри. Перше, ми обов'язково вмиваємося і очищаємо шкіру від декоративної косметики. Прибираємо все – крема, тон і так далі. Дивимося на нашу шкіру без косметики. Чи бачите ви пори? Де саме ви їх бачите? Якщо ви бачите пори в Т-зоні, ми можемо припустити, що це жирна або комбінована шкіра. А якщо ви взагалі не бачите пор, це може бути суха або нормальна. Тут же треба враховувати фактори, які я вказувала раніше. Чи гладка шкіра, чи є у вас маленькі мімічні зморшки, чи сушиться вона, чи навпаки дуже сильно блистить і вона жирна у вас завжди. Ви вмилися, оцінили стан пор. Це зрозуміло. Далі ми можете е, просто, нічого не робивши, піти гуляти на пару годин е, на вулицю, займатися своїми справами. І через пару годин, три-п'ять годин оцінити стан шкіри. Якщо ви бачите на своєму обличчі багато блиску, все лице блистить, як великий млинець, це сто відсотків жирна шкіра. Якщо блистить тільки Т-зона, це комбінована шкіра. Якщо взагалі не блистить, або навпаки вона така дуже суха і зморшкувата, це нормальний або сухий тип шкіри. Я дуже люблю також враховувати чутлива або резистентна шкіра, тому що це дуже важливо. Якщо ви впродовж дня бачите, що ваша шкіра червоніє, вона дає реакцію на будь-які, на будь-яку косметику, яку ви наносите, або при, наприклад, як у мене, якщо я почешуся і у мене є прям сліди від того, як я себе почухала, це точно чутлива шкіра. Якщо навпаки, що б ви не нанесли, який би ви ядрений пілінг не зробили, у вас немає ніякої реакції шкіри, шкіра резистентна, тобто нечутлива. І четверта характеристика – це зморшкувата чи гладка ваша шкіра. Я люблю казати так. Подивіться на своїх батьків. Якщо ви бачите, що у вашої мами чи тата є багато зморшок, вони прям ярко виражені, скоріш за все, ваша шкіра також схильна до зморшкувасті, зморшкувасті, зморшкуватості.
Щі? Зморшкувасті. Якщо навпаки ви бачите, що ваша мама майже не має в свої п'ятдесят років зморшок, вітаю, ви відьма, <laughs> у вас не буде зморшки, скоріш за все. Також забула розказати про те, чи схильна ваша шкіра до пігментації чи ні. Пігментація залежить від наших меланоцитів, клітинок, які продукують меланін. Пігментація може бути різною, від весняночок до темних плям. Це може бути родиме пятно, а може бути е, вже пігментація, яка виникає через гормональний збій, наприклад, після вагітності. Це теж ви можете вперше побачити у своєї мами, папи, чи схильні вони до пігментації. Ну і ми завжди це можемо попередити, наносивши ес пе еф крем кожен день і не забуваючи навіть в зимній період часу. До речі, на нашій інстаграм-сторінці ми маємо пост про ес пе еф, як правильно його наносити, як саме він захищає і чи вірно, що ес пе еф треба наносити завжди. Тобто шкіра не буває тільки жирна, тільки комбінована. Це завжди якесь поєднання характеристик. Може бути шкіра жирна, резистентна, пігментована і гладка. Або, наприклад, як в мене. Я маю комбінований тип шкіри, я не схильна до пігментації, схильна до зморшок і маю дуже чутливу шкіру, яка дає реакцію майже на все. Мій приблизний догляд – це м'яке очищення, також використовую, але рідко умивалки з кислотами, але м'якими, не термоядерними. Я дуже люблю все, що заспокоює, центелу, зелений чай, цераміди, тому якщо є такі сироватки, крема, я все це використовую. При правильному введенні ретинолу також його використовую, тому що я переживаю за свою шкіру, я хочу не мати зморшок в тридцять. І ес пе еф, обов'язково ес пе еф, якщо не окремо в кремі, то хоча б в тональному кремі. Це такий мій лайфхак. В наступних відео ми розкажемо, як правильно доглядати за всіма типами шкіри і як підібрати догляд до кожного типу. Тому підписуйтеся і ставте лайк, щоб не пропустити наступні наші відео. До зустрічі в просторі TWOE!